Вперше ідею самостійності України і збройної боротьби за неї Міхновський висловив дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсотого у Полтаві на Шевченківських днях, а через тиждень, двадцять шостого лютого, повторив це з певними доповненнями у Харкові, щоб потім видати у Львові. На території Російської імперії все ще діяв Емський указ, який забороняв друк творів українською мовою. Та й без нього самостійну Україну не пропустила б цензура. Бо у виступах і брошурі йшлося про те, що, цитую, «Ми візьмемо силою те, що нам належиться по праву, але віднято у нас теж силою. Наша нація довго не здужала, але нині вже стає до боротьби. Вона добуде собі повну свободу. Ми розуміємо, що боротьба буде люта і довга, що ворог безпощадний і дужий. Але ми розуміємо і те, що це вже остання боротьба, що потім вже ніколи не настане слушний час до нової боротьби. Ніч була довга, але ранок наблизився, і ми не попустимо, щоб проміння свободи всіх націй заблищало на наших рабських кайданах. Ми розіб'ємо їх до схід сонця свободи. Ми востаннє виходимо на історичну арену і або поборемо, або вмремо.